Всім доброго вечора. Короткий огляд, можливо, кого зацікавить. Завтра плануємо поїздку в Нідерланди. І вирішив запропонувати ось такий Renault Grand Scenic. Буквально вчора він вискочив в інтернеті. Я переписувався з приватним лицем і домовилися на огляд на вівторок. Це є дві тисячі тринадцятого року Renault Grand Scenic на панорамній криші в комплектації Bose, в рестайлінговій комплектації, тобто вже є перехідна модель з тринадцятого в чотирнадцятий рік з великим значком. вісімдесят один кіловат, шестиступка, клімат, навігація, ну, в принципі, те все, як і в всіх остальних комплектаціях Bose. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити приблизно десять вісімсот доларів. Пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Більш детальну інформацію, кого зацікавить, телефонуйте, надам по телефоні. І вже безпосередньо в вівторок, або, можливо, в понеділок можна буде оглянути автомобіль. І вже будемо знати, яка, який стан лакофарбового покриття. Всім гарного вечора. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Завтра плануємо їхати в Нідерланди. Кого що цікаве, телефонуйте. Будемо підбирати, оглядати, доставляти, розмитнювати сертифікати і віддавати вже замовнику. Дякую, до побачення.